У Івано-Франківську діють програми допомоги військовослужбовцям. Виплати можуть отримати захисники, які беруть участь у бойових діях та зареєстровані на території громади, а також бійці, які з-поміж внутрішньо переміщених осіб зареєстровані у Івано-Франківській громаді та мають дійсну довідку.
Для нас пріоритет – це підтримка наших захисників. Окрім того, що ми закуповуємо дрони, обладнання, ми ще підтримуємо кожного військовослужбовця. Це програма на амуніцію, 50 тисяч гривень ми даємо, хто бере участь в бойових діях, 20 тисяч, хто мобілізований, але ще не бере участь в бойових діях або виконує інші завдання. Це 30 тисяч гривень, якщо є поранення, це 10 тисяч гривень на реабілітацію, це покриття житлово-комунальних послуг і для тих, хто має статус УБД, і хто не має статус УБД. Це при народженні дитинки військового 50 тисяч гривень допомога, це допомога дітям військовослужбовців до дня народження. Ну і ряд програм, більше 20 програм, які ми фінансуємо. Це в медицині, в освіті, безкоштовне харчування дітей в школах і дитячих садочках, програма оздоровлення і багато інших програм, які ми фінансуємо.
Сержант 10-ї бригади ЗСУ Василь Оганесян минулого року, отримавши поранення, звернувся до ЦНАПу за виплатою на лікування та на спорядження. Загалом, розповідає захисник, вийшла чимала сума – 60 тисяч гривень. Цього року планує подати заяву на виплату у розмірі 50 тисяч гривень на амуніцію та на компенсацію житлово-комунальних виплат.
Франківськ, напевно, має перше місце по виплатам. Бо тому що я дружу, ну, типу, з військовослужбовцями з інших міст, вони кажуть, що такого немає. Тобто вони десь там може отримати там 5 тисяч за якісь там проходження служби або 10 там. І то в них немає, їм не оплачують за поранення, як в нас оплачує Івано-Франківськ. Так же само їм не оплачують на амуніцію, тобто я такого ще не чув, тільки Івано-Франківську.
Станом на 16 січня у відділення ЦНАПу звернулося 18 військових за виплатами через поранення. На амуніцію подали 170 заявок, із них 68 онлайн, а на реабілітацію – 40 захисників.
Перелік документів не змінний, необхідно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, також мати з собою довідку внутрішньо переміщеної особи, якщо це стосується внутрішньо переміщених осіб, довідки форми 5 і форми 6, які ми вже назвали, тобто це про службу в військовій частині і про безпосередню участь в бойових діях, або довідку щодо захисту територіальної цілісності України і, відповідно, рахунок для призначення цієї допомоги.
Ознайомитися із переліком виплат та необхідними документами для їх оформлення можна на сайті ЦНАПу в окремому розділі «Послуги для військовослужбовців».